У Кривому Розі нині понад двісті пунктів незламності, більшість з яких діють у закладах освіти та культури. сто тридцять вісім пунктів укомплектовані старлінками. Кошти на це були виділені з міського бюджету. Всі пункти працюють цілодобово. У Довгинцівському районі створено чотирнадцять пунктів незламності. Один з таких на шістдесят п'ять осіб розпочав роботу у цьому закладі.
Місто е, виділило кошти для того, щоб облаштувати і пункт незламності, і укриття. А саме, в укритті було побудовано е, туалети на дві кабінки, е, це п'ятсот шістдесят тисяч, зроблене локальне освітлення пункту незламності від генератора, е, генератор сам, е, все необхідне обладнання переключення електричного струму, струму на укриття. Тобто, якщо буде якась надзвичайна ситуація, від генератора буде запитано все і укриття, і пункт незламності, який дасть змогу мешканцям заряджати телефони, вийти на зв'язок, тому що у нас встановлений і Starlink.
У пункті незламності усе передбачено до дрібниць.
Є запас пального майже сімсот літрів, тобто на сьогодні є двісті сорок літрів пального в каністрах і решта в талонах. Тобто є. Також у нас є і виносна буржуйка, так звана наружна піч, для того, щоб вже на самий крайній випадок можна було підігріти воду чи скип'ятити воду. Є запас твердого палива, тобто дрів, близько півтони. Є для обігріву теплові пушки, це знову ж таки за рахунок міського бюджету. У нас є фільтрована вода в достатній кількості, у нас є запаси технічної води. Люди приходять сюди в укриття. Ну, навіть цієї ночі, де були такі тривоги, у нас є люди, які постійно приходять із тваринками, от сім-десять душ. А коли в перші дні, то було до двісті сорок, двісті, сто сімдесят, півроку до літа укриття було заповнене повністю.
Сьогодні пункт незламності відвідав голова Ради оборони Кривого Рогу.
Враховуючи минулорічний досвід, коли ворог бив по нашій енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити нас без електрики, тепла і води, ми ретельно готуємося до цієї зими. В минулому році, до речі, пункти незламності спрацювали чітко, їх допомогою скористалось шістдесят п'ять тисяч криворіжців.
Е, В цьому році ми готуємось також до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів. І ми ну, майже в два рази збільшили кількість пунктів незламності. От зараз ми знаходимося на одному з таких нових вже пунктів незламності на вісімдесят, збільшили їх кількість і зараз їх більш ніж двісті. Є все необхідне: генератори, автономне опалення, теплові пушки, там, чай, кава, чайники, можливість підзарядити телефон. Також дуже важливо є куточок матері і дитини, є медицина, є там для дітей розукрашки і, ну, дай Бог, щоб не треба було користатись, але ми готуємось до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.